Суттєва протяжність та розміщення села Визирка між трасами державного значення напрямків Одеса-Миколаїв та Одеса-Південний є особливістю розташування цього населеного пункту. Тому стан доріг завжди у полі зору депутатського корпусу та керівництва громади. Два роки тому тут було зроблено частковий ремонт дорожнього полотна, розповідає визирський сільський голова Валерій Стоїлакі.
Дорога, она соединяет село Визирка, она выходит на улицу Новозаградевская. По этой дороге очень проходит много автомобилей легковых, это люди едут на работу. И в основном идут автобусы, которые люди везут на работу, потом и в город автобусы, маршруты проходят. И неоднократно обращались, чтобы я более, более, более таки сделал нормальную, чтобы этот транспорт мог передвигаться свободно.
Цьогоріч, попри складнощі формування бюджету через воєнний стан та зменшення обсягів виробництва підприємств-донорів, було прийнято рішення привести до ладу в'їзд у село Визирку з боку траси Одеса-Південний, розповідає Валерій Стоїлакі.
Это договор двухсторонний, который был заключен и службой автомобильных дорог, и Визирским сельским советом. Визирский сельский совет на сессии выделил с депутатами деньги на ремонт этой дороги, и субвенции перечислили им, и они выполняют объем работы. Мы их попросили, чтобы они сделали дорогу более качественно, сделали вырубку вот этих больших площадей асфальта, выбрали, засыпали свежую щебнем, уплотнили и сверху положили толщиной семь или восемь сантиметров, семь до восьми сантиметров асфальта, для того, чтобы дорога была более крепкая и выносливая, чтобы могли пройти большегрузные машины до Рисойла и Карго.
Один з акцентів робіт на в'їзді у Визирку – це узбіччя дороги. Його теж приведуть до ладу, розповідає бригадир компанії «Дорсервіс» Геворг Закарян.
Нам еще осталось работу, чтобы сделать. два метра ширина будет э, обочины. Будем копать пятнадцать сантиметров корыта. И там э, стружка и Ш П С должен идти. Потом грейдер равняет, укатается.
Крім приватного автотранспорту і рейсових автобусів, великої шкоди стану доріг села завдають вантажівки. В цьому сенсі вулиця Степова для Визирки має стратегічне значення. Саме вона використовується для великогабаритного транспорту. Про проєкт з її ремонту розповідають визирський сільський голова Валерій Стоїлакі та головний спеціаліст відділу містобудування та архітектури Визирської сільради Станіслав Жуков.
Дорога называется улица Степовая, которая проходит за селом, не через село, за селом. По этой, по этой дороге в основном идут наша техника наших фермеров, там трактора, комбайны и другая такая их техника. И она была в очень плачевном состоянии, была полностью разбита ямы, и проехать до ней было просто невозможно. И вот мы пришли в этом году к такому мнению, что эту дорогу надо сделать, чтобы улучшить ее для наших фермеров, чтобы они могли проезжать спокойно на свои, на свои поля. И вот на сессии был поставлен такой вопрос, и депутаты поддержали.
З метою суттєво зменшити навантаження на дороги асфальтобетонні села.
Від великовантажних автотранспортних зернових та олійних перевізчиків. Передбачено чотириста метрів відремонтувати ям, засипати, а також і далі засипати ями та зробити шестиметрову проїжджу частину дороги.
Своєчасний її ремонт дозволить гідно пройти зимовий період експлуатації, а постійний контроль обсягів переміщення великовантажного транспорту через село Визирку та інші населені пункти О Т Г – це ще один крок для збільшення строку користування та зменшення амортизації доріг громади.